Переїдаєш на емоціях? Тоді ти, як Джулія Робертс у «Красуні», шукає когось, хто врятує від проблем. Але багатого мужика у тебе немає, тому тебе рятує інша – їжа на емоціях. Робертс думає, її не полюблять, поки вона не буде в брендовому одязі, а ти худнеш, щоб тебе хтось не кинув або нарешті помітив. Задумайся, а чи не заїдаєш ти свою нелюбов до себе? Вона не показує справжню себе, бо боїться, що її кинуть. А ти одягаєш маску сильної, незалежної, бо бути вразливою страшно. Задумайся, а чи не заїдаєш ти своє безсилля? Вона купує новий гардероб, щоб хоч десь отримати дозу емоцій, а ти об'їдаєшся з жирним ввечері, бо це єдине задоволення за день. Роберт скаже, все позаду, а потім знову туди, звідки втекла. Стара робота, старі друзі, старий біль. І ти зранку ПП, ввечері жор. І обіцянка – завтра все почну. Задумайся, чому їжа керує тобою? Ти вже встигла зрозуміти, що проблема з фігурою не в тілі, вона в голові. І вирішується вона інакше, ніж ти звикла. Тобі не до тренера, не до нутриціолога, тобі туди, де працюють справжньою причиною емоційним заїданням. Реєструйся на інтенсив «Психологія стрункості» саме зараз.